Вітаю, друзі! Це програма «З нуля» і я її ведуча Лариса Волошина. Сьогодні до нас завітав Вахтанг Кебуладзе, публіцист, філософ. Вітаю, Вахтанг.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. От я запросила тебе поговорити про таку тему, вона нібито не кримська, але вона суто кримська, тому що ми сьогодні говоримо про те, що росіянам, ну, по-перше, їм якимось от всім хорошим русським, їм якось вдається дивним чином виставити себе жертвою і російський народ жертвою в контексті Криму. Вони говорять, що Крим, мовляв, ну це ж руська земля. Вони пропагують, що Україна там ледь не почне націоналістичні репресії, прямо Бучу в Криму почне. Ми чуємо ці розмови, ну як, от зброю, не треба давати зброю Україні. Всі плачі Бикова про те, що ну кримських мешканців шкода, хоча, звісно, Крим – це Україна. Що нам робити з цим наративом, тому що він заходить на Заході, тому що потім виходить Трамп і каже, ну це ж російська земля.
Трамп вже сказав, що він би, якби був президентом, то він би розбомбив Москву і Пекін. Тому у Трампа це теж в нього є різні висловлювання, якщо це теж не фейк якийсь, але я от прочитав нещодавно. По-перше, тут такий можна психоаналітичний підхід застосувати. Якщо вони говорять, що Крим то може бути Бучею, то вони говорять про власні практики. Для них це органічно, байдуже, вони ліберали, імперці, ліві, праві. От вони так поводяться. Причому не лише зараз, це було завжди. І в Києві 20-х років, і в Бучі початку 21-го століття, і в Сирії, і в Грузії, і усюди, куди вони приходять, це терор. Да? Для них це органічний спосіб існування. Тому вони, от коли не говорять про когось, то вони говорять про себе.
Ну, це явка з повинною, в принципі.
Вони просто інакше не поводяться. Да? От, з одного боку. З іншого боку, якщо говорити про Крим, ну, є вже непогані наші дослідження, які показують, що це теж фейк російський. Якщо подивитися на величезну історію Криму, то скільки там було росіян? Не так довго, порівняно з всією історією Криму. Тому Крим аж ніяк не російський. Крим і... Я, от, до речі, проти цього ми обговорюємо з нашими друзями кримсько-татарський. Так, кримсько-татарський – це теж російський маркер, тому що це все ж таки Кремли.
Угу.
З Алімом Алієвим ми це часто обговорюємо. Як би я казав, ну, мабуть, може, кримці. Тому що що таке кремли? Це люди Криму. І це реально автохтонний народ, і в нас це визнано, що це корінний народ. Плюс майже вже знищені Кримчаки і караїми. Історія Криму величезна. І частина цієї історії це окупація Росії. Коли туди приходить Росія, там жах. Завжди. От це було в ХХ столітті, тепер це повторюється в ХХІ столітті. Тому це теж брехня. Крим не російський, Крим кримський. Але так сталося, що після Другої світової війни от Крим став частиною України. І знов-таки брехня в тому, що це було нелегітимно, це ухвалювалося на рівні... Як ставитися до Совєтського Союзу? Я вважаю, що все, що відбувалося в Совєтському Союзі, нелегітимно. Але тоді вся Росія нелегітимна, тому що це і був Совєтський Союз. Да? Але якщо вони вже хочуть апелювати до власної історії, то передача Крима за всіми юридичними ознаками, наскільки я розумію, відбувалася абсолютно легітимно, ба більше частина українських територій тоді була передана Росії. Тому що, зрештою, Кубань, от, це ж українська територія традиційна. Але знову ми ж не претендуємо на Кубань. В жодному разі. Боронь Боже, є кордони. Є кордони, визнані світом, і цивілізовані народи поважають ці кордони. Тому Крим так сталося, а особливо після незалежності, проголошення незалежності 91-го року, і це теж російський тоді уряд визнав, що Крим – це частина України, все, крапка, про що ми говоримо. І колись він був російський, колись він не був російський. Від 1991 року це частина України, а потім вона окупована росіянами. І, як завжди, що роблять росіяни, вони створюють таку ситуацію антропологічної катастрофи, вони винищують до ноги місцеве населення і заселяють вже населенням з усієї території Російської імперії. Так сталося з тим, що вони називають Донбас, до речі, теж проти цієї назви, тому що це дуже різні там регіони. От частина моєї родини походить з Приазов'я. Це греки Приазов'я. От я вперше в житті там був, зараз ми возили автівки для військових і попросили, щоб вони взяли нас з собою туди, в зону бойових дій, і ми там провели з ними добу. Я вперше в житті був Велика Новосілка, це Єні село. Це моя прабабка, яка мене виростила, грекиня з Приазов'я, вона мені завжди розповідала, що всі наші звідти. Потім вона вчилася в гімназії в Маріуполі. І мені, до речі, казали, що ця гімназія дотепер, до вторгнення була ціла, зараз, мабуть, її вже немає. Це грецькі землі. От я ж знаю з історії моєї родини, там російської мови ніколи не було до Голодомору. Там була якийсь варіант грецької і українська. Ну, така, яка там була українська. От потім Голодомор, штучно створена антропологічна катастрофа, винищення до ноги місцевого населення, греків, українців насамперед, та? І заселення з усього Совєтського Союзу. Хто вони? Росіяни? Ні. Це будь-хто. Та? Ми ж знов-таки, ми ж не говоримо про етнічність.
Ми говоримо про політичну ідентичність, тому що про етнічне походження говорять хто? Нацисти і расисти. Оці всі регіони, вони були дуже строкаті, вони були заселені геть різними людьми. А потім туди переселили людей, які мали оцю імперську ідентичність сам перед через що? Через мову. Через російську мову. І тому, знов-таки, та російська мова є маркером російської шовіністичної імперської ідентичності. І вона є сьогодні, що об'єднує там бурятів, калмиків, якутів і мешканців Москви і Петербургу? Лише мова.
І ще певна ідея вбивати заради імперії. Вони всі готові.
Ну от знову-таки, мене дуже ображало, коли говорили, і дотепер говорять, о ні, це буряти. Вони не буряти.
Ні, вони не буряти.
Вони росіяни.
Вони вже росіяни.
Вони зросійщені. Я не кажу, що буряти краще за росіян. Це знов-таки нацистський дискурс. Ні, я просто кажу, я описую, я кажу, це росіяни. Вони прийшли нас вбивати не як буряти, вони прийшли вбивати нас як російські імперці.
До речі, на Заході, коли от я дуже часто я спілкувалася, що після подій в Бучі мені дзвонили багато колег, і вони казали: ну слухай, ну це ж буряти.
Угу.
От їм таке враження було, що їм було легше, що це люди етнічного походження, оці французи, британці, вони мені кажуть, ну ні, ну це не росіяни, це буряти.
Ну, тому що їм якось треба щось робити з тими росіянами, які поруч з ними, і які не відчувають провини.
Угу.
Те, що теж ми от почали про це говорити. Я ніколи не чув від росіян, знов-таки, не етнічних росіян, а ті, що мають політичну ідентичність російську, що вони винні. В кращому разі вони вважають, що вони жертви.
Угу.
Або вони насолоджуються своєю імперською величчю, точніше, не або, а оце є шизоїдальна їхня свідомість.
Угу.
З одного боку, вони вважають себе жертвами імперського режиму, а з іншого боку, вони насолоджуються власною імперською величчю. Оце і є росіяни. І байдуже, якої він раси, якого походження етнічного. От якщо людина так мислить, це шизофренічно абсолютно. Та? З одного боку, ти... Або це покидьок, який каже, та, я імперець, я прийшов вбивати, тут розмов немає. Зрозуміло, це просто злочинець, який має бути на лаві підсудних. Але є величезна людей, які з одного боку, кількість людей, які з одного боку говорять, ми жертви, ми ні за що не відповідає, я маленька людина.
Нас там не було. Ми проти Путіна, нас там нет. Не ми почали цю війну.
От, але з іншого боку, вони насолоджуються своєю імперською величчю. Так відмовтеся від своєї імперської величі, і все, і ви не будете жертвами, не буде вашої імперії, і ви не будете вмирати, і ви не будете вбивати, ви не будете загрозою для всього світу.
Угу.
Вони не хочуть визнати, це жахливо визнати, що вони і є загрозою. Вони самі ті, хто має цю ж збочену політичну ідентичність. І я маю право це говорити, я це неодноразово повторюю. Чому? Тому що я був також частиною цієї імперії. Я народився в Совєтському Союзі, як і ти.
Так.
І я жив з відчуттям провини і сорому. Для мені було...
Ну, спочатку, і коли я була маленька, я пам'ятаю всі ці лінійки, я пам'ятаю, як колись ця частина імперського дискурсу була моєю. Я її відчувала при подорожах за кордон, там, в той же саму Народно-Демократичну Республіку. Ми проїжджали Західний Берлін через Східний Берлін. І я пам'ятаю своє відчуття, всі ці солдати-переможці в п'ятому класі.
Ну, в мене такого не було.
Але суть, Вахтанже, я ж не про те. Я про те, що я знаю спокусу оцієї хімерної величі, бути дотичним до чогось великого. І я знаю необхідність відмовитися від цього. Ми ж не просто люди, які були колись виховувалися в цьому. Ми є люди, які свідомо відмовилися від цього.
Ну, я ж тобі кажу, що в мене такого досвіду за кордоном не було, бо я вперше потрапив за кордон, коли я вже усвідомив це. От, і в мене є чіткий момент, я пам'ятаю, коли я це усвідомив остаточно, і я це описую в своєму есеї «Здобути батьківщину», який входить до книжки «Історія України в історіях і оповідях», коли мені було 14 років, тобто це десь 86-й рік, я думаю, що це з Чорнобилем було пов'язано, тому що це була теж така і моральна катастрофа, да, і теж нав'язана нам імперією.
Угу.
Екологічна, екзистенційна, політична і моральна катастрофа. І я підійшов до дзеркала в квартирі своїх батьків, подивився на себе і сказав: ти ніколи не вийдеш за межі цієї в'язниці. Ну, в'язниця, ясно, не квартира батьків, а Совєтський Союз.
Угу.
От від 14 років я відчував, що я живу у в'язниці. Та, я грав за цими правилами. Я був нещирий, я був слабкий, я не був героєм. Я вступив в комсомол тоді, тому що я розумів, що якщо ні, то я не зможу там отримати вищу освіту тощо. Так? Я не був героєм, це точно, як і багато інших людей. Але я не був ідіотом, і я не був підлотою, яка насолоджувалася цією брехливою ідентичністю. Я розумів, що ми живемо в злочинній державі. Тільки я помилково вважав, що це Совєтський Союз. Я не розумів тоді, що це Росія.
Угу.
Мені здавалося, що коли я в 90-ті роки приїздив до Росії, що ці інтелектуали, або вони приїздили до України, до Києва, ці інтелектуали, або рок-музиканти російські, вони в одному човні з нами. Да? Вони так само ненавидять оцю імперію совєтську, і що наш ворог один – комуністична партія, тоталітаризм, ми ж вільні люди.
Угу.
Да? І лише згодом я зрозумів, що ні. Що мій ворог не Совєтський Союз, мій ворог саме Росія. І оці всі так звані інтелектуали, і навіть рок-музиканти такі вільні, начебто, вони російські імперці, просто в різних облямівках.
І мені тоді вже не було соромно, тому що я жив в Україні, в вільній державі, та, зі своїми негараздами, та, з корупцією, з порушеннями, з цими всіми травмами і вадами і хворобами, які ми успадкували від цієї імперії, але це була все ж таки держава, в якій дотепер є шанс. А в Росії шансу немає. От це ж найжахливіша пастка. В них нема шансу, в них нема майбутнього. І от я лише зараз усвідомив, ну, людського майбутнього, жити гідно і вільно. Да? Я усвідомив, завжди я сприймав це як такий недолугий і ксенофобський жарт, дякувати Богу, що я не москаль.
Угу.
Але лише зараз я усвідомив для себе от сенс, тому що якби я був, наприклад, зараз російським письменником, філософом, інтелектуалом, то це глухий кут, це безвихідь. Тому, ну, як жити далі? Як я можу бути письменником, як я можу бути філософом, якщо я росіянин? Якщо моя батьківщина скоює такі злочинні речі і, ну, просто злочини проти людяності. Я маю стати і сказати перед всім світом на коліна і сказати, мені соромно, і я теж винний в цьому. Я винний в тому, що це відбувається. Оце єдиний шлях, але ніхто з них це не робить.
Вони це заперечують, вони вважають просто, ну, вони ображаються на будь-який натяк на необхідність такого, що покаяння, причому покаяння має йти від цієї умовної інтелігенції, до якої вони себе, ну, тобто, чим вище ти інтелектуально і морально, тим більш...
Взагалі-то для очищення і для якоїсь трансформації цього монстра покаяння має йти від політичної еліти. Умовно, кейс Віллі Бранта, який став на коліна в Варшавському гетто і вибачився не за себе, а за всю німецьку політичну націю перед закатованими євреями.
Угу.
При тому, що Віллі Брандт не був нацистом. Віллі Брандт сам страждав від нацизму, і його могли вбити під час нацизму.
Карло Ясперс. Угу.
Але коли він став канцлером вже вільної Німеччини, він вважав за свій моральний обов'язок. І мені здається, він навіть інтерпретував це, що, ну, от слів в нього не було. То відчуття провини було настільки глибоким, що він не міг знайти слова, щоб її виразити. І він жестом тіла, та, з тим, що він став на коліна, він виразив цю глибинну провину не власну.
Угу.
Він, як канцлер Німеччини, від усієї Німеччини от, демонстрував цю провину. Ясперс це блискуче писав.
Так.
Ясперс,
Він же був весь цей період якраз в Німеччині, поки вона була нацистська, і він ризикував дуже сильно.
він не просто ризикував, він прожив жахливий екзистенційний досвід, бо дружина в нього була єврейка.
Угу.
І вони прожили весь цей жах, все це пекло нацистське з отрутою в кишені, тому що вони домовилися, що якщо за неї прийдуть, то вони вчинять подвійне самогубство. І він пережив все це. І що пише Ясперс після війни? Він пише, що так, Юридична провина – це має встановлювати суд. Це конкретно ті кати, умовні там Айхмани, Геббельси, Гітлер, ну, всі там виконавці аж до верхівки, які мають бути засуджені і покарані. Але моральну відповідальність за все це відбулося має весь німецький народ. Тобто і я, Ясперс.
Угу.
От що означає очищення, от що означає шляхетність, хоч би як ми ставилися до німців. В росіян цього ніколи не було. І немає зараз. І вони не відчувають взагалі провини. Вони відчувають, що вони жертви, що вони думають, як же вони потім житимуть.
Угу.
Та? Як же буде жити їхня клята Росія в тому світі після війни, де, дай Боже, вона програє. Як же вони житимуть і як вони там будуть росіяни? Та вони росіянами, та вони насамперед мають подумати, як взагалі вони будуть людьми після всього цього. Як можна взагалі винести цей моральний тягар? А для них це взагалі не проблема. От що мене дивує, оце жах, оце глибина моральної деградації. І такого, ну, я не знаю, де в історії людства таке ще було.
Я помічаю людей, які знаходяться в Криму, ті, хто чекають Україну, ті, хто на боці України. Це і велика і кримська татарська спільнота, які не поїдуть, тому що вони не поїдуть, тому що це їх батьківщина. Це і українські активісти.
І якщо їх там, не хочу казати, що з ними там можуть зробити росіяни.
Це такий вибір в них. Але суть в тому, мені здається, от в таких от просто розмовах про життя і про майбутнє я відчуваю, що їм ця російська опозиція вже ближче, ніж ми. Ми для них занадто радикальні. Всьому своєму цьому геть імперію, очистити свій простір культурний і ментальний від всіх цих імперських наративів і комплексів. Вони вважають, що от я просто бачу, що це такі новобулгаковці, новонавальністи, от таке, от теж за все хороше проти всього поганого. Що ми будемо робити з цим? Це наші люди. І от ми повернемося, а вони більше чують Бикову, Латиніну, які розказують про бідних угнітенних росіян Криму, ніж нас, які говорять, що ми маємо позбавити свою землю от цих от паростків.
Ну, по-перше, це не моя фраза, це фраза наших військових. Вони так доволі сумно з цього боку. Ну, це навіть не жарт, це така реакція. Вони кажуть, значить, ще не досить. А от ми говорили, що Путін – це один з головних чинників формування української політичної нації. Саме ця агресія, вона нас згуртувала. Але оці всі жахи і злочини, які коять росіяни на нашій землі, дотепер в багатьох з нас не викликали огиду до російського світу смерти і розуміння, що цей світ формували такі письменники, як Булгаков, Достоєвський, Толстой, Пушкін тощо. Ключовим, знов-таки, чинником тут є мова.
Чому мова важить? Тому що російська мова – це мова імперії, це мова зла. Вони несуть через мову. І коли я ідентифікую себе з цим наративом, я починаю шукати там щось добре. І завжди можна знайти. Я ж не кажу, що там повністю все. І талановите там є, да, ясно, що це талановиті письменники. І це ще гірше, що вони талановиті, тому що вони сугестивні, вони впливають. У мене кейс інший, дуже схожий з Одесою. От я останнім часом дуже багато співпрацюю з Одесою. Там змінюється дуже, дуже потужно, навпаки. Навпаки, от те, що я бачу, там змінюється, там починається пошук саме українських наративів. Я, наприклад, співпрацюю з Одеським бізнес-клубом. От це люди далекі від, ну, більшість з них далекі від там філософії, літератури. От це бізнесмени успішні, та, дуже розвинуті і люди, але от вони почали шукати, а де та от українська Одеса? І вони чого бояться? Що їх позбавлять власної ідентичності, якщо забрати в них цю російськомовну Одесу.
Угу, угу,
Ну, я їм закидаю, кажу, дивіться, а ви читали «Майстер корабля» Яновського?
угу.
Ні, а хто це, що це? Це знов-таки, це прекрасний модерністський роман про Одесу, про українську Одесу, яка теж була, про Довженка, який там знімає фільм, прототипом головного героя є Довженко. І коли вони носяться з одеськими оповіданнями, талановито, талановито, безперечно, російською мовою, російською мовою, створює доволі руйнівний, як тепер вони розуміють, міф про Одесу як кримінальне місто. І от мені багато з них мені говорять, що, і це була ідея, яку я почув від Ніка Вікснянського, Миколи Вікснянського, одеського бізнесмена, що ми маємо переосмислити історію Одеси насамперед як міста бізнесу, підприємницького міста.
Угу.
Да? Це позитивний образ Одеси. Натомість образ Одеси, який створює Бабель, це кримінальна Одеса. Причому, що таке одеські оповідання? Знов-таки, треба все ж таки знати, про що ми говоримо. Це 5 оповідань, якщо не помиляюся. 5. Це ж не якийсь такий шалений пласт літературний, там томи, якийсь наратив, епос, якийсь там. Це 5 оповідань. Ну, їх більше, але от саме оцей кримінальний образ створює, ну, можна, там король, він, а там король, ну, я не пам'ятаю всіх цих оповідань, але от той образ з цією специфічною мовою впізнаваною, та, він створений в кількох, навіть не всі одеські оповідання, вони такі, правда?
Бені Кріка цього. Він теж мілаха. От на нього дивишся. Угу, да.
І люди, коли про це говорять, вони навіть, може, і не пам'ятають цих оповідань, може, і не читали їх. Да?
От. Але ну, от я не можу відмовитися від Бабеля. Да?
Угу.
Але при тому ніхто не знає, хто такий Яновський. Тому нам своє робить. Да? Та, ну, треба показувати, що є українські наративи, навіть попри те, що Одеса це мультикульті місто. Да? І знов-таки дуже важливий момент. Мультикульті, так само, як і Крим, повертаючись до Криму, це мультикультурна територія. Але чому і в Криму, мені здається, навіть через Кремли краща ситуація, тому що вони зберегли свою ідентичність культурну, вони зберегли мову. Натомість в Одесі всі так звані ці національні осередки, вони ж російськомовні. Я кажу, ви можете розповідати про мультикультурну Одесу, коли у вас буде театр на ідиші, коли у вас буде грецький культурний центр з грецькою бібліотекою і там, курсами грецької мови, чи то сучасної, чи то старогрецької, там вже, чи то знов-таки відроджувати цю приазовські мови грецькі.
Угу.
Та? Якщо ви говорите про французьку Одесу, де там французька мова? Якщо ви говорите про болгарську Одесу, вірменську, то от розвивайте, та, розвивайте. Окей, Україна ж це ж не нацистська держава. А ми ж не знищуємо інші мови, як це роблять росіяни. Навпаки, супер. Я кажу, якщо про рідний Київ мій, я можу уявити Київ без Булгакова. Легко. Але без Шолома Алейхема ні.
Угу.
От Шолом Алейхем, да, при тому, що це ідиш, і саме дуже важлива ця єврейська тема київська. Та? Київ без цього єврейства київського, це не Київ взагалі, без Шолома Алейхема неможливо. І, до речі, це фантастична вистава, яку я дивився зі Ступкою, Тев'є Тевель, ще Ступка грав. Я кілька разів дивився, кілька разів плакав. Оце правда про Київ. Оце справжній Київ. Це про Київ з любов'ю, а не шовіністичний ксенофобський роман Булгакова. Талановито написаний, але в геть іншій перспективі, в російській, імперській, шовіністичній. Тому українське може бути не лише українською мовою, як виявляється.
Угу.
Це може бути на ідиші, це може бути на мові Кремли. Так?
Тому ми говоримо про українську націю. Україна як гарант, країна як гарант розвитку.
Політичну націю. Так, ми завжди говоримо про політичну націю. Так.
До речі, росіяни постійно апелюють, от ти говорив про Одесу, і я згадала регіональну ідентичність.
Так.
Ми тут донбасяни, ми тут кримчани, ми тут... Тобто вони ж не про культуру, навіть ту ж саму російську, бо з нею, про якийсь там російський етнос.
Це інструменти.
Це інструмент.
Це також інструменти, тому що ясно, що усюди є регіональні ідентичності. І, до речі, в Україні вони ніколи не упосліджуються. Ми ж всі відчуваємо, коли ми переїздимо навіть з Київщини там, на Полтавщину.
Угу.
Вже ти відчуваєш невеличкий якийсь зсув і мовний, і культурний, не кажучи вже про Галичину, про Буковину, про фантастичну культуру гірських народів. Це розмаїття є, і його треба плекати обов'язково, тому що культурне розмаїття не знищує політичну єдність, якщо ми не імперія. А в Росії знищує, тому що це імперія. Я тому і кажу, що в мене є великий сумнів з приводу того, що взагалі росіяни існують як політична нація. От вони імперію побудували, а політичну націю не створили. І тому їм так лячно відмовитися від імперськості. Тому що тоді, а хто вони? Де та ідентичність російська, якщо вона не імперська? І це байдуже, це Путін чи хтось з гори інтелектуалів, чи там рок-музикантів російських. Вони всі імперці. І не тому, що вони, може хтось з них і не хоче бути імперцем, але тоді їм треба відмовитися від російськості. Треба переосмислити себе. А це лячно змінюватися, це лячно відмовлятися від власної ідентичності. А от в Україні ми не маємо такої проблеми. Тому що українська політична ідентичність, вона строката і вона зшита з дуже різних культурних ідентичностей. І це прекрасно. І до речі, ми тут не такі вже відмінні від наших європейських сусідів і партнерів, тому що це ж ілюзія, що існує там якась моноетнічно, мовно, релігійно, монорелігійні держави існують, але здебільшого в секулярному світі, як канадійський філософ Чарльз Тейлор називає нашу добу секулярна доба.
Угу.
Да? Все ж таки релігійний чинник, він відіграє важливу роль, але він не такий вирішальний, як там за доби середньовіччя, скажімо. От, що Німеччина – це якась в мовно-культурному плані гомогенна держава, вона ж не випадково федеральна.
Ну, так.
Да? А чому, наприклад, Австрія – це інша держава? Мова то начебто одна. А Нідерланди? Що таке для німців Нідерланди? Нідерланди – це нижня земля просто, да? Але це інша країна, і німці не претендують на Голландію, а голландці на Німеччину. Да? Італія взагалі зшита з клаптиків. Іспанія, це ж ми так кажемо Іспанія. А Іспанія є каталонці, є баски, є галісійці, і серед самих каталонців є там відмінності, серед самих так званих кастільців, да?
Угу.
Є Кастілія, а є Андалусія. Тобто ці культурні відмінності, вони усюди, усюди є. І просунуті, розвинуті політичні нації, вони використовують це як власний скарб. Да? І зрештою Європа, яка оцей unity in diversity, да, оце єдність в розмаїтті. От що нас приваблює в Європі? От ти в Європі, і ми в Європі в цьому сенсі, тому що в нас от якийсь є цей європейський етос, європейський стриб життя, насамперед будований на цінностях.
Угу.
на цінностях людської свободи і гідності. Не випадково, я це теж повторюю, ми назвали нашу революцію революцією гідності, а головний слоган – це релігія, свобода – це наша релігія.
Угу.
Але при тому, і це визнають всі європейці, але при тому ти, переїжджаючи з України до Польщі, з Польщі до Німеччини, ти відчуваєш цю відмінність, якою можна насолоджуватися. Це непогано. І так само всередині цих країн, і так само всередині України є ця розмаїтість, яка не є згубною для нашої єдності, а життєдайною, тому що ми не імперія. І тому, от, якщо ми говоримо про регіональні ідентичності, то це для росіян це суперечить, тому вони знищують ідентичність тих, кого вони називають татарами, бурятами, тощо, тому що там сама назви можуть відрізнятися, до речі.
Угу.
А для нас я не бачу, наприклад, я ж там, частина моєї ідентичності взагалі грузинська, частина моєї ідентичності пов'язана з греками з Приазов'я, як я казав, але для мене це органічно вплітається в цю єдність політичної української нації. Ну таки, тому що ми не імперія, тому що ми все ж таки ліберальна демократія з усіма негараздами, з усіма загрозами, але я дуже сподіваюся, що ми будуємо саме ліберально-демократичну країну. Якщо зовнішній ворог такий жахливий, як Росія, нам не завадить, я б сказав так м'яко.
Дякую. Дякую, Вахтанже. Це, ну, от я слухаю тебе, і я думаю про те, що от та російська культура, яку вони намагаються нам нав'язати, вона тому така токсична, бо вона не існуюча. Це як вірус якийсь. І я сподіваюся, що нам вдасться все ж таки позбавити Крим від всього цього, тому що він дійсно, як ти правильно сказав, дуже різноманітний. І от все це треба відродити. Я вам дякую, друзі, що були з нами, що дивилися. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. З нами був Вахтанг Кебуладзе, філософ, літератор, перекладач. На все добре, друзі.